Поліцейські викрили жителя Ізмаїла у збуті гранат. Правопорушника затримано. В процесуальному порядку йому повідомлено про підозру. За скоєне він може потрапити на 7 років за ґрати. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що 39-річний місцевий житель підшукує покупця двох гранат. В подальшому оперативники та слідчі задокументували, як фігурант, знайшовши клієнта, зустрівся з ним біля залізничного вокзалу та продав за 5 тисяч гривень небезпечний товар. Поліцейські затримали ділка на гарячому і в якості речових доказів вилучили з незаконного обігу два корпуси гранат та запали до них, які скерували на експертизу. За попереднім висновком вибухотехніків, то осколкові гранати F1. Крім того, у зловмисника були вилучені гроші, отримані за оборудку. Чоловік зізнався, що боєприпаси належали його родичу та дістались йому після смерті останнього. Гранати він зберігав за місцем свого мешкання, а згодом вирішив продати, аби заробити грошей.
Слідчі затримали правопорушника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів ми повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме у носінні, зберіганні, придбанні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Згідно з чинним законодавством, за цей злочин чоловіку загрожує позбавлення волі до 7 років.